Ну що, пацани, що, будемо виїжджати?
Будемо.
Що делать? Задолбали ці, блін, тітушки, блін, срані.
Ну иди сюда. Давай сюди, ми за ним приїхали. О, блядь, правий сектор. А, це правий сектор, да? Ти з правого сектора. Оу.
Як звати тебе з правого сектора, а?
Ну, а що ти представляєшся десь везде, що ти правий сектор, що ти там... А?
Що я зробив такого?
Що, чим займались, як, що? Так, щоб...
Нічим не займався.
Ну дивись, ти розкажи, я тебе прошу, щоб ми тебе не били. Розкажи, чим ви займались.
Да.
Чим не займався?
Попитайте, де пістолет він дів.
Козак.
Да.
Де той пістолет, що я махав сьогодні лякали людей?
Які махали люди, які махали? Ніхто нікого не махав.
Ти відповідай на питання. Тебе запитали, відповідай конкретно на питання. Не треба, який, не який.
Ніхто пістолетом не махав.
Запитали, вопрос-ответ.
Ти казав, що будеш дзвонити в правий сектор, що нам всім капець буде.
Да. На якій основі ви прикриваєтеся правим сектором?
Такого не було. Такого не було, я не махав і...
Звідки ви?
Ну як не було, зараз сільського голову покличемо. Він з нами був якраз чув.
Ну?
Участковий чув, сільський голова був з нами.
Ви якісь взагалі відношення маєте до правого сектору?
Нема ніякого відношення.
Ну а чому ви так називаєтесь? Ви знаєте, що це
Давайте так обоснуємо.
означає?
Я коли я казав, що я правий сектор, що?
Ну от, е, участковий місний чув це все діло.
Через...
Сільський голова чув, може підтвердити це все.
Ти говорив слова такі, навіщо ти говорив такі слова про правий сектор? Ти думав, коли ти говорив?
Та я, та я слова навіть не говорив.
Головою думав чи не думав зовсім?
Він таксистом у Луцьку робить, теж п'яний постійно їздить.
А ти теж з правого сектора, да?
Я не знаю я.
Ну а чому нам дзвонять з Луцька і визивають?
Нам же ж не подзвонили.
А?
Що є людина, яка називається правим сектором, каже, поїдьте, подивіться, хто, що. Як це так? Ще й пістолетом махати?
Де твій пістолет?
Де зброя взагалі? І що це за...
Ну де твій пістолет, що ти людей лякав сьогодні цілий?
Де він?
Де ти його дів? Де ти його дів?
Згубив. Що до мене?
Так а нахер ти стволом тицяв в нього?
Який стволом? Ви що?
Що ти розказуєш?
Я... Ви його більше тут.
Ти тільки що сказав, що втопив пістолет. Знов ти кажеш, що ти його згубив.
Ну.
Де пістолет?
Ти скажи конкретно, де він і що він?
Пістолет де, питаю?
В канаві пістолет.
В канаві?
В якій канаві? Ну зараз поїдемо шукати.
Ну.
Де, в якій канаві? Ти показати?
Пистолет.
Скажи так, як в міліції, бо зараз буде розмова друга.
Пистолет где?
Ти от наслуханий вже за правий сектор, говори, де пістолет.
Дома пістолет.
Пошли.
Пошли домой, дасишь пистолет.
Дома де саме дома?
Дома пістолет.
Де саме лежить?
Там ящик.
Ну в якому ящику? Де ящик стоїть?
Дерев'яний ящик на подвір'ї ящик.
Що там?
Як діти, блін, малі, я не знаю. Давайте зараз кожен буде кричати правий сектор і що буде з того? Мало того, що по інтернету показують, правда, блін?
Де ти пістолет купляв?
В адреналіні.
Давно?